В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дякуємо Господу за ще один день Великодніх свят, понеділок Світлого тижня. І ми з вами в ці дні багато молилися, роздумували над таїнством страстей Господніх, Хреста Господнього. А вчора і сьогодні ми вже роздумуємо над Воскресінням Господнім. Ми у нашому вчорашньому роздумуванні говорили про три речі, про те, що головне – це віра в Ісуса і Бог на першому місці, наші особисті стосунки, відносини з Богом. Друге – про те, що не головне, але важливе – це традиції. І третій момент був про стан, в якому ми святкуємо цьогорічний Великдень, це стан війни. Сьогодні ми і вчора, і сьогодні читали першу главу Євангелія від Івана. Оце, що споконвіку було Слово, з Богом було Слово, Слово було Бог, ним повстало все, ніщо, що повстало, не повстало без нього. Це говориться про Ісуса Христа. Звідки ми знаємо? Тому що ще ідучи далі, по кілька стишків далі, ми читаємо про те, що Слово стало тілом, благовіщення, воплотилося. І пише Євангеліє від Івана, ця перша глава, прийшло до своїх, і свої не прийняли, але тим, які прийняли, дано ласку дітьми Божими стати. Ми з вами, ті, які прийняли це Слово, Бога, який став людиною, ми віруємо в Нього, ми надіємося на Нього, наше життя є пов'язане з Ним. І не тільки Бог, який став людиною, який воплотився, який помер, але який воскрес і який вознесеться на небо і каже людині: «Я йду, щоб приготовити вам місце». Роздумуючи про ці події з життя Ісуса Христа, для кожного з нас є дуже важливо оце перейматися цим особистим стосунком з Богом. Пам'ятаєте, в Святому Письмі є такі слова, коли Ісус питає прямо апостолів, каже: «Що кажуть про мене люди?» Кажуть: «Ти пророк, Ілля, праведник». Каже: «А ви що кажете про мене?» І Петро каже: «Ти Бога живого Син».
Ісус каже: Петре, не тіло і кров це тобі відкрили, що ти такий мудрий, вивчив Писання, ні, але Отець Небесний, тобто ти зрозумів, хто такий Ісус. Для нас, християн, важливо над цим думати і розуміти, і вірити, хто такий Ісус. Це ми не про другорядне, ми, власне, про це головне. І нинішнє Євангеліє, воно починається такими словами: Бога ніхто ніколи не бачив. Але в єдинородному Сині ми пізнали, який є Бог. Апостол Павло в одному місці навіть дуже цікаво каже, що про Ісуса Христа, каже, Він є образ, зображення, ікона, уява, Він є образ невидимого Бога. Бога ніхто ніколи не бачив, але Він є образ невидимого Бога. Будь-які наші молитви, які ми сповняємо, будь-що, що пов'язане з молитвою, з храмом, ми завжди маємо мати це в голові. Бога ніхто ніколи не бачив, але в єдинородному Сині ми пізнали, який цей Бог. Бо Він є образ невидимого Бога. І для людини важливо тим перейматися. Навіть думаючи про таїнство Воскресіння, в яке ми вникаємо, слухаючи євангельські розповіді, особливо завтра, вівторок світлий, де буде про Ісуса і учнів Емаус, їхню зустріч, ми думаємо про те, що навіть Ісус після Воскресіння, з хреста, коли його зняли, поклали до гробу, пустий гріб, Він возноситься на небо, але перед тим, ще перед смертю, Він що установив? Євхаристію. Євхаристію, яку сказав: «Чиніть це на мій спомин», сказав це апостолам і їхнім наслідникам, тому ми збираємося на службу Божу, ми правимо, служимо Євхаристію, і ми роздаємо це тіло і кров Ісуса Христа. Тобто є віра в Ісуса, віра в Бога, який став людиною, віра в Бога, через образ якого ми пізнали Бога невидимого, але який лишив себе у таїнстві Євхаристії і нам, священикам, апостолам, їхнім наслідникам, дав цей заповідь: «Чиніть це на мій спомин». У цьому контексті, у цих роздумах про Воскресіння, про мій особистий стосунок з Богом, Блаженніший Святослав в своєму посланні на Великдень повчає такі особливі моменти, щоб ми в них вникнули. Каже, Пасха Христова – це є свято переміни людини і Всесвіту, перетворення смутку на радість, перемоги добра над злом і життя над смертю.
Жінки-мироносиці зі сльозами рано вранці спішать до гробу, щоб помазати тіло розп'ятого і похованого Ісуса Спасителя. Але замість мертвого вчителя зустрічають світлого ангела, який сповіщає їм про воскреслого і живого Христа. Вони приходять сумні, щоб помазати похованого миром, а відходять помазані єлеєм радості. Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Того, кого вчора вони бачили між мертвими, сьогодні ангел наказує їм шукати серед живих у воскресінні. Сльози смутку і миру для померлого раптово перетворюються на сльози радості і помазання для проголошення найбільшої в історії людства благовісті «Він воскрес». Кожен раз, коли ми кажемо «Христос воскрес», ми визнаємо привселюдно цю правду. То не просто «Христос воскрес, бо я тебе вздріла». «Христос воскрес, я є». Ні, це Христос воскрес, я потім. Це важливий цей момент, бо у нас деколи, знаєте, другорядне. Це Христос воскрес, я така прекрасна, з таким кошиком і з такою шевелюрою. Народику, не це. Христос воскрес. Цей момент, це головне, цей важливий момент. Блага вість, сповіщення того, в що я вірую. Бо є дуже важливо це сповіщення «Христос воскрес», бути переконаним в цьому. Вірою приймаю і розумом за правду, і серцем. Я вірю, що це Бог, який став людиною, помер і воскрес. Дивовижне таїнство, яке охопило мироносиць, стає дійсністю для кожного з нас. Сьогодні ми зустрічаємо воскреслого Господа, який переможно виходить із гробу і випроваджує з гробів усіх від віку спочилих. Христос воскресає в людському тілі, і кожна людина воскресає з Ним. Порожній гріб стає місцем наповнення наших сердець невимовною радістю, бо нині воскреслий Господь веде нас з собою в радість вічного життя у Бозі. Дивовижне таїнство, каже Блаженніший, яке охопило мироносиць, стає дійсністю для кожного з нас. Бо йдеться про воскресіння з мертвих. Нам важливо про це думати також. Воскресіння з мертвих. Я на будь-якому похороні, коли йду, я питаю людей: от ви прийшли молитися. От навіть буквально в суботу я мав парастас. Я кажу, ви прийшли молитися. Ви вірите у воскресіння Ігора, який лежить тут? Ви вірите? Народ в ступорі.
Коли я кажу «Христос воскрес», означає, що я вірю, що Христос воскрес, і ті, хто вірують в Нього, померши, воскреснуть. Якщо я в це вірую, я маю пам'ятати Євангеліє від Івана, 5 глава, що всі, що в гробах, почують Його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. І народ так, як задаю питання про воскресіння мертвих, деколи не знає, що відповісти. Вірую, ну, бо священик запитав, чи віруєш? Та вірую. Кажу, що воскресне, тіло чи душа? І люди часто, не думаючи, душа. Як душа може воскреснути? І я знову починаю говорити про Христа. Був Бог, який став людиною, який народився в Вифлеємі, якого мама тримала на руках Марія. Той Ісус, який ходив, проповідував, той Ісус, який був на Тайній вечері, той Ісус, якого розп'яли, той Ісус, якого зняли, той Ісус, якого поклали в гріб, прийшли, а його нема. А потім був Тома, який сказав: «Я не повірю в цю штуку, поки я не вкладу моїх пальців в це тіло, в ці рани». І коли вклав, він сказав: «Господь мій і Бог мій». Тобто як душа може воскреснути? Тіло воскресає. Розумієте, коли людина вникає в головне, другорядне стає другорядним. Коли людина не вникає в це головне, вона залишається на цій картинці, і для неї ця правда нічого не означає, або так просто, ну та в щось вірю, в щось вірю. Ця реальність стає дійсністю для кожного з нас. Того недільного ранку жінки-мироносиці та всі учні, що на їхній голос побігли до порожнього гробу Спасителя, ще несли в своїх серцях передучорашній день жаху і розпачу, коли бачили Христа зневаженим, скатованим і мертвим на хресті. Якою ж болючою була для них субота після розп'яття, день страху, збентеження, сумнівів, втраченої надії на вчителя, день, коли не було жодного знака чи слова від Бога. Проте вже наступного ранку світлий благовісник Воскресіння, наче пронизуючи поглядом вічності життєвий і духовний досвід людства, каже всім Христовим учням: «Його нема тут». Так, страх в суботу, радість в неділю. Помер Христос, воскрес. Ці дві дійсності.
Піснеспіви, якими церква нині зустрічає Спасителя, що переможно виходить із гробу, вказує нам на те, що, святкуючи Пасху, ми не маємо дивитися лише в минуле, і нас, що пережили понад 3 роки повномасштабної війни в Україні, той самий ангел закликає шукати і бачити присутність Ісуса в Його воскресінні, там, де Він є, в нашому пасхальному сьогодні. Пасхальне таїнство страждання, смерті і воскресіння Господа розкриває найглибший зміст духовного досвіду, яким сьогодні переживає наш народ, допомагаючи нам побачити між нами стражденного і воскреслого Ісуса. Мелітон Сардійський, наче підсумовуючи пасхальний досвід переслідуваних християн другого століття в Малій Азії, каже: «Христос є тим, хто взяв на себе страждання всіх. Його було вбито в постаті Авеля, зв'язано йому ноги в постаті Ісаака. Він був чужинцем у Якові, і його було продано в Йосифові», згадує праведників Старого Завіту. Він воплотився в лоні Діви, він був повішений на хресті, похований у землі і, воскреснувши з мертвих, вийшов на висоти небесні. Він воскрес із мертвих і воскресив собою все людство із безодні гробу. Ось чому ми нині співаємо, що наш Спаситель є той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний. Тобто все наше болі, тіла, сюди, будьмо уважні тут. Будьмо уважні. Всі наші страждання, болі, хвороби, випробування, Христос в них бере участь. Ми не є байдужі Христові. Христос в цьому бере участь. Той самий Господь, який колись зійшов в полум'я Вавилонської печі, щоб урятувати трьох вірних батьківській вірі юнаків від безбожного веління мучителя, бере на себе всі несправедливі терпіння і переслідування біблійної та людської історії. Він є той, хто сьогодні страждає в тілі України. Це його вбивають у наших дівчатах і хлопцях на фронті. Нам важливо про це думати, бо коли говорять про війну і прикидаються вірою, великим православ'ям і вбивають, ми маємо мати чітко відкриті очі, що тут з вірою і з православ'ям нічого немає спільного. Бо людина, яка вірить, ніколи не буде цього робити. Це його продовжують катувати в наших полонених. Це його викрадають у дітях, яких продають в російську неволю. Це він поранений в наших героях і плаче очима наших матерів, дітей і сиріт, які втратили синів, чоловіків і батьків.
Це Його, Ісуса, гонять і принижують в різних країнах Європи і світу в наших емігрантах і біженцях, які рятують своїх дітей від війни та дбають про майбутнє нашого народу. Це Він, наш Спаситель, є сьогодні не тільки з нами, а й у нас. Він поділяє наш біль і наші терпіння, бо нас бачить, знає і відчуває в собі самому, страждає нашими ранами в власному тілі. Тому ми, українці, нині можемо сказати разом з апостолом Павлом, що нашими стражданнями ми доповнюємо нашому тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква. Саме тому Христова Церква завжди стоїть поруч з стражденними, бо в них перебуває сам Господь, який, ставши людиною, терпить як смертним і на своєму воскресному тілі носить наші сьогоднішні рани. Підсумовуючи, думаючи про це таїнство Воскресіння, думаючи про те, що Бог став людиною і Він бере участь в всьому, чим людина живе, в стражданнях, в хворобах, в кожній людині, яка є в лікарні, кожна людина, яка не бачить, кожна людина, яка лежача, кожна людина, яка глуха, кожна людина, яка німа. Христос в цьому бере участь. І ми, наприклад, коли ми молимося, ми беремо участь в цьому таїнстві. Ті, хто воюють, вони беруть участь, захищають нашу батьківщину, беруть участь в цьому таїнстві. Важливо для людини, що людина розуміла оце головне. Коли людина цим живе, коли людина тим переймається, коли людина це вірить, коли людина хоче в це вникнути, вона розуміє, що це головне, де є я і Господь. І ми є частиною цілого людства, цілої історії спасіння. І навіть коли ми чинимо молитви і живемо добрим життям, і чинимо діла милосердя, і інколи терпимо, пам'ятайте, що нічого не є дурно, нічого не є намарно. Це всі ми беремо участь, щоб один одному духовним способом підтримувати, допомагати. Тому коли в людини, наприклад, є якась болячка, і раз людина виздоровіла, людина каже: ой, такий добрий лікар, ой, так все. Інколи каже: Богу дякувати, це велике. А це чиясь мама молилася, чиїсь тато молився, якась людина жертвувала свої терпіння, хтось на війні казав: я йду, жертвую цю незручність, дискомфорт, щоб моїй жінці і моїм дітям був спокій. Розумієте, який є цей взаємина одного тіла Ісуса, яким є Церква Христова. Христос Воскрес!